Відкриваємо Google. В додатках Google знаходимо YouTube, переходимо у свій канал. Знаходите ваше відео, обираєте потрібне відео вам, натискаєте на картинку його, щоб воно відкрилось. У полі назви ви можете змінити назву, як вам потрібно. І справа під картинкою відео є посилання. Вам потрібно натиснути на значок, щоб скопіювати його. Далі переходимо у звіт, правою кнопкою мишки вставляємо посилання у звіт. Щоб його зробити активним, потрібно натиснути пробіл. Воно засвітиться синім кольором. Натиснувши на нього, ми перейдемо одразу за потрібною нам адресою.